Здоровенькі були! Це рецепт запитання про великодній сніданок. Ми поділимось своїм, а ви напишіть в коментарях, як це відбувається у ваших родинах. Ви на каналі Наші Бесаги. Ми тут відтворюємо рецепти української домашньої кухні. Якщо ви тут вперше, підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Отже, в день Великодня після освячення кошика вдома розпочинається приготування мішанини. Все, що є у кошику, крім паски, нарізають у велику глибоку тарілку. Якщо в кошику є кисломолочний сир, частину його подрібнюємо і додаємо в тарілку. Який великодній кошик без ковбаси? Ковбасу теж нарізають на дрібні шматки. До речі, на каналі є відео про копчену домашню ковбасу та як її коптили в старій буджарні. Якщо є копчена підчеревина, можна і її нарізати. Рік тому знімали відео, як волонтери коптять м'ясо. Якщо цікаво, посилання буде в описі. Ну і звичайно крашенки, їх теж нарізаємо у миску чи тарілку. На каналі є відео про мармурові крашенки, яке ми виставляли два роки тому. Кому цікаво, дивіться. Ну і зверху наприкінці натирають хрін. До речі, хрін у нас теж кладуть в кошик. Коли вже вся сім'я сіла за стіл, тоді все перемішують і починають сніданок з цієї страви. Ситно та дуже смачно. Такий собі великодній салат, який ще називають кришенина чи воскресне. Пишіть нам в коментарях, чи готуєте таку мішанину, як у вас називається така страва і які ще особливості та традиції великоднього сніданку є у вашій родині. Мало не забув, ще смачніше, коли до мішанини взяти шматочок паски і зверху покласти масла чи цвіклів.